Китай позвал Россию и Иран обсудить ядерную сделку с Америкой. А готов ли, по вашему мнению, Тегеран к переговорам и почему они именно сейчас происходят и вмешательство Китая в это, какую роль Китай тут имеет?
Ну, во-первых, я начну с того, что попытки Трампа оторвать Китай от России или Россию от Китая – это утопия. Связи России с Китаем настолько прочные, настолько глубинные, что здесь оторвать совершенно невозможно. И, <coughs> безусловно, Китай является <coughs> стратегическим партнером России. Ну, нельзя, наверное, полностью сказать, что это военный, военный партнер, но в какой-то степени и военный тоже, через Северную Корею, да и непосредственно. Поставки оружия происходят как опосредованно через Северную Корею, так и непосредственно. Что касается того, что происходит сейчас между Китаем, Ираном и Россией. Соединенные Штаты Америки в силу того, что они сокращают, просто ликвидировали программы мягкой силы. Вот все, что связано с ю эс эй ай ди. То, что Трамп ведет себя на, и везде, и в том числе на Ближнем Востоке, как слон в посудной лавке, они очень ослабляют свои позиции. Очень сильно ослабляют свои позиции. И, естественно, туда приходит Китай. Китай и Россия – это страны, которые ведут себя как, даже не как жидкость, а как газ. Они заполняют все свободные, все пустоты, <clears throat> все освободившееся пространство. Везде, откуда Соединенные Штаты будут уходить, везде туда будут приходить Китай, ну и по возможности, по возможности Россия. Это касается и программ оказания помощи, это касается и политики на Ближнем Востоке. Так что я думаю, что поскольку <clears throat> попытки Трампа предложить сделку лидерам, лидерам Ирана встретили жесткий отпор, то там Трампа просто послали. А вот что касается Китая и России, здесь я думаю, что переговоры вполне могут быть успешными. Так что я думаю, что и здесь Трамп вот на, на Ближневосточном театре тоже терпит поражение.
Ох, знову багато подій на міжнародній арені відбувалося протягом цього тижня, що ми з вами не бачились. Ну, найперше, це одинадцятого березня перемовини, які відбувалися у Саудівській Аравії між представниками Сполучених Штатів Америки, а також України. От як результат такий головний цих перемовин, це була пропозиція також Сполучених Штатів щодо тридцятиденного припинення вогню. Як ми знаємо, Україна все ж таки дала свою згоду. Про це зазначав і лідер нашої країни Володимир Зеленський. Проте Як ми знаємо, все ж таки Росія з виступу Путіна, ми вчора побачили, що вони не погоджуються. Але, ну, як сказати, не погоджуються? Вони нібито й хочуть миру, проте своїми умовами вони ультиматуми починають ставити. Знову ж таки, Путін говорить і про мобілізацію, але хотіла вас запитати стосовно дій Трампа у цьому випадку, адже він говорив, що я би не хотів тиснути на Путіна нібито, але якщо доведеться, щоб далі пішов переговорний процес, я все ж таки зроблю це, бо більше вже з'являється, бачу, повідомлення щодо експорту нафти, і напередодні міністр фінансів говорив, що якщо потрібно буде, то Трамп введе санкції проти Російської Федерації. От хотіла вас запитати, яких кроків надалі чекати від лідера Сполучених Штатів Америки, чи вдасться він до блокування експорту російської нафти і взагалі, що він буде робити все ж таки, щоб Путін якнайшвидше погодився на ті умови, які висувають Сполучені Штати Америки?
Ну, я думаю, що дуже показовий буде сьогоднішній день, і мені здається, навіть до понеділка, а, от, тобто оцей відрізок часу, відтинок часу, а, тому що, по суті, ми бачимо, що зараз відбуваються між Москвою і, Кремл, і, ну, і Кремлем, і Вашингтоном ключові контакти. Да, тобто була зустріч з Вілковом, тобто за різною інформацією, яка є, вона тривала десь в районі чотирьох годин, тобто Вілков вже поїхав з Росії, але тепер, я так розумію, є підготовка до телефонного дзвінку між Трампом і Путіним, який, і, мабуть, і буде на цьому відтинку визначальним. Тобто, по суті, наскільки ми можемо зрозуміти, Росія зайняла, зайняла таку тактику, що вони не говорять публічно, що вони відкидають перемир'я, ceasefire, да, яке було запропоновано в Джидді, але вони говорять, що готові його здійснити за певних умов. Да? І оці певні умови вони намагаються там, ми бачимо, активно обставляти. Тобто вчора, справді, в публічній площині стало відомо, що до таких умов вони відносять тему, пов'язану з зупинкою допомоги, західної військової допомоги. І я так розумію, це стосується не лише Сполучених Штатів Америки, але і країн Європейського Союзу. Тобто вони хочуть, що якщо вони погодяться умовно, що щоб, власне кажучи, був такий своєрідний мораторій на військові поставки. І другий момент пов'язаний з мобілізацією. Дивіться, якщо ми говоримо про тему військової допомоги, то ми розуміємо, що а, це Росія такий сигнал дуже прямий до Штатів, тобто Росія а, їм натякає, що ну ви ж вже зупиняли військову допомогу перед Джиддою, то, власне кажучи, а можете щось на кшталт такого зробити, якщо хочете перемир'я і після. Да? Тобто це більшою мірою, давайте так скажемо, залежить від наших а, запідних, західних партнерів. А от з приводу мобілізації, тут, звісно, це питання, яке а, ну, Росія в публічній площині озвучила. А, і очевидно, що, скоріш за все, і в непублічній площині вони будуть озвучувати цю тему Дональду Трампу. Я вам більше хочу сказати, що а, цікавий був нюанс, що Трамп вчора, коли він вже почав коментувати частково там перші заяви, які лунали з боку а, Путіна, а з боку Кремля, то він так а, натякав про те, що а, Штати і Росія можуть навіть а, працювати над більш ширшою угодою, тобто не лише на над ceasefire, тобто зупинкою вогню, але нібито а, він хоче, щоб була швидко підготовлена і а, велика угода. Але тут, чесно кажучи, наразі, мені здається, є дуже багато підводних каменів, ну, в плані такої великої угоди. Тобто подивимось, а чи взагалі так Штати і Росія зможуть е, дійти оцього згоди а, з приводу а, зупинки вогню. Але от із того, що я зараз бачу, ну, мені складає, складається таке враження, що в принципі Росія десь на сімдесят-вісімдесят відсотків а вони хочуть, а, скоріш за все, щоб а, досягнути а, зупинки вогню, тому що, а, мені здається, знаєте, окрім того, що є така бравурність, яку вони там намагаються демонструвати там в плані економіки і так далі, але очевидно, що а, війна впливає і сильно впливає а, на Росію. Тобто навіть просто візьмемо ситуацію з Курщиною, де росіянам довелося задіювати північнокорейців, тобто це вже говорить, що ну не все там так, як вони намагаються показувати. Тобто є висока ймовірність, що їм також дуже і дуже в реальності потрібно перемир'я. Інша справа, а що вони будуть, із того, що ми зараз бачимо, намагатися його продати якомога дорожче у Сполучених Штатів Америки. І зважаючи на той момент, що, власне кажучи, Трамп хоче швидких результатів, а то ми просто маємо готуватися, що, скоріш за все, от після цієї розмови е, Трампа і Путіна, після от того, як Вілков, а, так, Віткоф, а, власне кажучи, обговорить а, ці речі а, в, а, в Сполучених Штатах Америки, є висока ймовірність, що Штати можуть сказати, що ну, далі на наступних раундах, а, які будуть, наприклад, з нашою країною, а вони заплановані на наступний тиждень, а, можуть там з'явитися з боку Штатів оці ну, теми, які, власне кажучи, закинула Росія. І більш того, мені здається, що насправді на неформальному рівні якісь контакти між ними, ми розуміємо, і, і до цього відбувалися, і той факт, що вони зараз тепер їх і так презентують в публічній площині, ну, говорить про те, що, можливо, якісь там оці точки умовно дотику є. Тобто, мені здається, що у Росії зараз стратегія скористатися максимально бажанням Штатів до швидки, швидкого закінчення вогню, і вони будуть намагатися це використовувати. Але тут є і інший момент, тому що, в принципі, Путін як гравець, якщо так подивитись політичний, він до повномасштабного вторгнення не дуже то був схильний до ризикованої політики на міжнародної арені. А, але от після повномасштабного вторгнення ми побачили, що він, ну, почав демонструвати подібну схильність. І от з приводу перемир'я тут теж є момент. Тобто, з одного боку, нібито а, із того, що ми бачимо, йому було б, а, як мені як ми вже розуміємо, що якісь приховані мотиви, вигідно б нібито піти на це, але не виключно, що в Кремлі будуть вважати, що ризикована поведінка може ще щось їм дати, власне кажучи, в подальшому, і а, ми будемо бачити, що вони справді будуть обставляти а, тему перемир'я все новими і новими вимогами з розрахунку, що на якомусь етапі просто-напросто і Сполучені Штати Америки це набриде, набридне Трампу, і, власне кажучи, і офіційний Київ не буде готовий на це піти, щоб далі, по суті, продовжувати а, бойові дії так, як вони продовжують, нібито формально говорячи, що дивіться, ми ж якби і не проти, але от, е, власне кажучи, ми ж висунули там якісь да, попередні умови і так далі. Тут, тут ще теж важливий момент, мені здається, слід на це звертати увагу, це на реакцію інших гравців. Я маю на увазі і подивимося, як відреагує на ці заяви, власне кажучи, країни Європейського Союзу, тому що я нагадаю, що Україна і в Джидді піднімала питання все ж таки розширення коло країн, які мають бути залучені до врегулювання російсько-української війни, тобто і Європа має там бути. Подивимось на реакцію того ж самого Китаю, тому що, мені здається, від оцих всіх гравців буде теж дуже багато що залежати, як далі буде вести себе, в тому числі, до речі, і Росія, і як буде, яку позицію буде займати насправді і в якоїсь мірі і Вашингтон теж.